Доброго дня. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, і я згадав, що поза вашою увагою е, залишився процес е, вкривання моїх виноградів. Ну, а саме, який матеріал я використовую для цього. Ну, сам принцип е, вино-, виноградарства в мене зводиться до того, що я не ризикую залишати кущі на шпалерах, е, навіть е, якщо заявлена морозостійкість е, сучасних е, складних м, гібридних форм технічного винограду заявлена, ну, скажімо, там двадцять шість градусів, е, там, чи двадцять чотири, чи двадцять вісім. Я розумію, що ці дані вони не завжди є коректними. І виходячи з того, е, які були передумови до морозів, е, ці значення морозостійкості можуть е, значно коригуватися. Одним словом, я укривав і поки що буду укривати. Для цього потрібно, звичайно, е, мати правильне формування, е, щоб е, обрізані кущі, е, вони вдало е, були м, поміщені на земну поверхню е, без значних зусиль та травматичних якихось впливів від виноградаря. Ну, е, що використовується в якості укривного матеріалу? Це мішки е, для фасування великих об'ємів мінеральних добрив, на них ще називають бікбеги. Е, Фасування можуть бути різні, від півтони до тони, можливо більше. Ну, зазвичай це, здається, вісімсот кілограмів. Ну, тут я можу е, дещо плутатися, я вже забув. Цим, цим матеріалом, е, першим матеріалом, е, який я використовував е, для, от саме для укривання винограду, вже більше там восьми років, можливо, і дев'ять. І певні були сумніви на початку, як вони е, будуть себе вести у плані стійкості до ультрафіолету, чи вони будуть згодом е, пошкоджуватися від сонця, тобто м, розпадатися, е, е, змінювати свою цупкість та міцність у гіршу сторону. От. Але знову-таки оці вісім-дев'ять років е, що, щорічної експлуатації е, показують, що цей матеріал е, в цьому плані е, дуже надійний. Так от, е, мішок представляє собою е, е, полотнище м, циліндричної форми, які зверху та знизу е, зшиті е, у вигляді дна та ручок. Головне, треба навчитися розпускати нитку. От, для, на початку це було складно, потім вже дійшло, дійшла справа до автоматизму. І, і на розпускання е, всіх ниток на мішку в мене е, десь йшло хвилин десять, ну, тобто швидко. Ну, давайте подивимося, що представляє себе лоза. Так, це ряд у нас е, цитронної магарачі. Так, потрібно, значить, мати прижимні елементи. От. Ну, але підготувавши, підготувавшись, щоб їхня була наявність, то тоді все відбувається дуже, дуже швидко. Ну, бачимо ось. Цитронний магарача.
Лоза під ним чистенька, хоча осінь була дуже мокрою та довгою. От. Матеріал відносно дихаючий, під ним не накопичується волога, а навіть якщо були дощі, то ця волога вона вивітрюється. От. Ну, одним словом, теплоізолюючі якості цього матеріалу мені дуже подобаються, тому що вона дихає. Але ж оцей сендвіч із чотирьох шарів, він в плані термоізоляції, він досить вдало виконує оцю функцію. І навіть за відсутності снігового покрову і за наявності дуже низьких температур, колись я застав температуру мінус двадцять вісім на голу землю, то під оцим укриттям будь-яких пошкоджень бруньки не відбулося. Ну, головне, потрібно моніторити наявність у власників фермерських господарств отаких мішків. Ну, зазвичай їх привозять взимку, а починають використовувати, тобто вивільнятися оці мішки на початку весни. І у фермерів є проблема утилізації їх, тому що контролюючі служби не дозволяють їх спалювати чи якимось чином викидати на сміттєзвалище. От. І в них є проблема, де їх позбутися. Хоча бажаючих на такі матеріали багато, і не тільки для вкривання винограду. От. Ну і домовившись і почекавши, коли вже буде відбуватися саме ця сільгоспоперація по підживленню, потрібно згадати про те, що через вісім місяців буде вкривання винограду, підготуватись, поїхати, привезти ці мішки та вкривні, вірніше, фіксуючі матеріали. В якості фіксуючих матеріалів я в останній час використовую таку плитку. Беру у якості некондиції на відповідних виробництвах. Тут може бути або якась тріщинка невелика, або нерівний край, ну, по якійсь причині там забракована оця, оця, оця плитка. От. Але враховуючи, що це не кондиція, значить вартість її там в рази, в декілька разів менша, ніж за якісну кондиційну. Так, ну, в цьому плані про укриття вже. І коротко я розповідав, що в цьому році я буду розширяти свої посадки технічних сортів, але за рахунок вивільнення шпалер, які займали столові сорти та форми. От вивільнив я тридцять метрів, дещо більше. На цьому місці я збирався таки або мати каберне фран, можливо, сапераві, а тепер, от попробувавши проміжний варіант вина із рубіна болгарського, а от, і порівнюючи той самий цей рубін із, скажімо, із Мерло ще двадцятого року урожаю, то таки я схиляюсь, що, мабуть, я оцю площу займу, ну, у всякому випадку, більшість її займу таки рубіном болгарським. От, щось мені підказує, що дійсно, що вино з нього, от воно мені вже зараз дуже подобається. А от, і розумію, що процеси ще його не закінчені, але цей проміжковий варіант мені дуже подобається. Так, ну на цьому все. Дякую за увагу.